Зранку приїхали поміняти інший екіпаж. У нас є точка очікування, і там цілодобово мають бути медики. І нам потрібно було того дня лише три години відбути, і наступний день наш був вже вихідний. Але десь біля семи під'їхав течик. Поки відкривали задні двері, ми вже несли свої ноші на супершвидкості. В них течик один лежав на ношах з перебитими ногами. Одна нога біля стопи здавалась переламаною, наполовину товщини ноги була розірвана осколком. Вже потім на стабіку нам сказали, що кістка ціла, лише м'язи були пошкоджені. А інший принциповий чувак сам пострибав до машини однією ногою і навіть сам якось заліз в буду нашого Богдана. Ще в дорозі кілька разів казав нам: ну що, хлопці, як там моя нога? Я ж сам дійшов до машини, значить не будуть відрізати? Дуже переживав за свою ногу. А інший Сашко був важчий. Сашкові було весь час холодно, на вулиці в цей час було двадцять п'ять градусів, ми включили обігрів в машині і всі разом з Сашком грілися. Його вже після всіх процедур в машині ще замотали в термоковдру. Ми перемотали рани, пропус-, попустили турнікети, дали знеболююче від тошноти і десь за двадцять п'ять хвилин хлопцям надавали вже повноцінну медичну допомогу на стабі. Будуть жити і будуть обоє на ногах. І Україна буде на ногах. Все буде Україна.